І так, ви готові побачити мій витвір? Я намалювала торт, а ви маєте його приготувати. Окей, все буде, sister. Цілий торт? Добре. Простіше простого, Сенді. Вирізаємо в самому центрі коржа круглий отвір. Далі змазуємо коржі шоколадним кремом. Я хочу зробити торт високим, тому чим більше крему та коржів, тим краще. Далі вирівнюємо наш крем кулінарним шпателем. Ей! Хто насмілився це зробити? Мішаємо, мішаємо. Шеф, ну що ви? Вам не варто так нервувати. Бо ви весь почервоніли. Спокійно, спокійно. Крем вийшов відмінним. Можна заливати зверху на наш тортик. Чудово. Все вирівнюємо, а зверху накриваємо сіточкою шоколадної мастики. А мій торт виходить трохи кривий, але нутелла все виправить. Ого, це шоколадні палички Покі. Дуже смачні. Ставлю та побільше. Залишилось зробити очі та ротик. Ой, який кумедний їжачок вийшов. Мені подобається. Глазур зі смаком Skittles неймовірна. Заливаємо у отвір у центрі торта. І побільше. До країв. Ну а потім візьмемо ось ці апетитні шоколадні кульки Мальтізерс. І прикрасимо наш торт. Черговий шедевр готовий. У мене також. Вау, здорово! І у мене також все готово. Мамочки, мій торт такий страшний. Сенді точно злякається. І мені ж не перемогти. Якщо лише я не усуну конкурентів. І так, операція «Тарган» починається. Боже мій, тарган, тарган. Який жах! Таргани на кухні! Це неприпустимо! Ненавиджу тарганів. Тобі кришка. Отримуй! А ти живучий негідник. Ну нічого, я тебе знищу. Ось так. Тепер тобі не жити. Так. Мій план спрацював. А це що? Жах який. Добре, спробую те, що є. Фу, гидота.
Так, а тут смачний крем, але торт жахливий. Ось це інша справа. Хоча б нагадує торт. Спробуємо. Вау! Реально смакота! І так, торт у вигляді страшного їжака перемагає. Так, мій план спрацював. Я перемогла. І так, мій малюнок майже готовий. Я хочу щось із попкорну. Або сам попкорн. Попкорн? О, круто! І так, першим ділом мені потрібні кукурудзяні зерна. Засипаємо у тостер, а потім вмикаємо. О, я вже чую, як вони починають вибухати. Трохи страшно. Ого! Ловлю, ловлю. Неймовірно! Тости з попкорну готові. Ой, бабуся, пробач. Так ось, викладаю тости на тарілку, а зверху поливаю шоколадним сиропом. Далі зверху кладемо багато різнокольорового мармеладу. Для початку мармеладні стрічки, далі мармеладну локшину і знову щільно поливаємо все шаром шоколадного сиропу. Накриваємо тостом і готово. Молодець, внучечка. Тож, на чому я зупинилась? Точно. Я вже одягла кукурудзу на шпажку. Тепер її треба розігріти. В цьому мені допоможуть звичайні свічки. Погляньте, вже чудово виходить. Відмінно. Ого, круто, бабуся. Так, дякую. Кладемо качани попкорну на тарілку і заливаємо моїм домашнім варенням. У мене є з ківі та полуниці. Ой, Сенді точно сподобається. А це ще що? Засипаємо кукурудзяні зерна в апарат для попкорну. Бабуся, прошу вибачення. Так от, засипаємо. А далі беремо порошок Stardust. Це той самий порошочок, котрий перетворюється на жуйку. Він мені потрібен, щоб створити жувальну структуру попкорну і додати йому яскравого кольору. Дуже смачно. Так. Засипаємо і спостерігаємо, яка магія зараз буде відбуватися в апараті. Усі готові? Поїхали!
Смачного! Вау, як класно! І з чого мені почати? Мабуть, почну з сендвіча із попкорну. Вперше таке бачу. Дуже солодко. Мені подобається. Так. Качани попкорну також виглядають оригінально. О, ще й з моїм улюбленим варенням. Супер! Ну що ж, тепер нарешті прийшов час для кольорового попкорну. Ням-ням-ням. Нічого собі. Їм попкорн, а в роті жуйка, крутяк. Переможця обрати непросто. Гаразд, перемагають качани попкорну. Ой, я перемогла. Як приємно. Зараз я вже закінчую свій малюнок. Дивіться, я хочу бургер. Прийнято, Сенді. Беремо сир, кладемо його на дошку. Потім відкладаємо і переходимо до нарізки помідорів. Супер. Тепер також відкладаємо і розрізаємо авокадо. Авокадо має бути дуже м'яким. Нарізаємо його віялом і відкладаємо. Далі приступаємо до котлети. Це саме головне в кожному бургері. Від котлети залежить багато. Формуємо котлету у вигляді пончика, підсмажуємо на олії з обох боків. А потім у центр розбиваємо одне яйце, щоб було поживно. Далі дістаємо ще одну сковорідку, на яку кладемо велику кількість нашого сиру. Що ж, настав час зібрати бургер. Беремо булочку, поливаємо кетчупом, тепер салат, котлета з яйцем, плавлений сир, слайс помідора, авокадо і нарешті накриваємо булочкою. От і все. Лінсі, прикривай рота, коли позіхаєш. Іу, ненавиджу салат, гидота. Так, мені потрібно до холодильника. Ого, як тут холодно. Треба швидше дістати морозиво і повертатись до приготування. Я зберу бургер з печива і морозива. Погодьтесь, що це просто неймовірне поєднання. Накриваємо другою половинкою. І мій шедевр майже готовий. Вау! Залишилось посипати посипкою і можна подавати.
О, краса! Бабуся, поглянь, як прикольно вийшло. Дитино, але в тебе не бургер. А ось у мене бургер. Та у вас обох не бургер. Дивіться та навчайтесь. Я зроблю найкраще від усіх, між іншим, як завжди. Тільки у цій уніформі я готую свої фірмові бургери. Що? Так. І так мені потрібен... Ауч! Мені потрібен гриль. Так ось, супер. О! Температура відповідна. Фух. Обсмажимо сосисочки. Пару котлеток. Накриваємо кришкою та чекаємо готовності. Отак. Витягуємо та викладаємо на нашу булочку. Мій бургер вийшов неймовірно великим і неймовірно смачним. А зверху я прикрашую хот-догом. Залишилось все полити гірчицею та кетчупом. І можна подавати. Кулінарія – це мистецтво, але вам не зрозуміти. Нічого собі. Хочу почати ось з цього маленького бургера. Кольорова посипка, печиво і морозиво. Дуже смачно. Далі я спробую цей класичний бургер. Що? Авокадо? Гидота. Мені не подобається. А ось цей бургер виглядає просто неймовірно. Прикольно. І навіть хот-дог є. Крутяк. Я точно віддаю перемогу цьому бургеру. Так, так. Хтось сумнівався в моїй перемозі? Точно не я. Я найкращий. Привіт, Бен, ти зголоднів? Так, я такий голодний, що міг би з'їсти цілого бика. Так, хочу медове желе. Ніколи таке не куштував. Прийнято, Бен. Почнемо. Я зроблю медове желе із шоколадними хрусткими кульками. Ви тільки подивіться. У мене є в молочному, білому та чорному шоколаді. Не можу втримати, щоб їх не спробувати. Як же смачно. О, знаєте що? До мене прийшла геніальна ідея, як я можу закинути кульки у пляшку. Це буде дуже весело. Вони будуть котитись по гірці прямісінько в ціль. Погляньте, як здорово.
Пляшка наповнена до самого верху. Ой, ти ж моя розумничка. Ну а я вирішила приготувати желе з лимонами. Вони так освіжають. Ви тільки подивіться, які вони яскраві. Якщо Хлоя спробувала свої кульки, я також спробую свій лимончик. Ой, як же кисло, але смачно. Шеф, а у вас як справи? Я зроблю желе із мармеладом. Одним легким рухом мармеладний ведмідь опиняється у пляшці. Тепер засипаємо до великого ведмедя більше маленьких. А зверху покладемо голову великого мармеладного ведмедя. Краса. Тепер мені знадобиться мед. Заливаємо наших ведмедиків. Льємо побільше і не шкодуємо. Так, Бен без сумніву оцінить мою ідею. Я також вже заливаю свої лимончики медом. Між іншим домашнім. Ого, як же все апетитно виглядає. Ну що ж, а я видавлю мед з медової соти. Стягнула пару сот з бабусиної пасіки. Ось так. А залишки треба запхати у банку. Давайте залазьте. Хлоя, що ти робиш? Я намагаюсь закрити пляшку, і у мене вийшло. Тепер треба все заморозити, щоб желе апетитно вичавлювалось і тягнулось. Готово. Спрей мені більше не потрібний. Ей, що таке? О, ні, здається, він примерз. О, вийшло. Хлоя, ти чого? Бабуся, ви що, замерзли? Бабуся? Ну, гадаю, пару хвилин і вона розтане. Так от, продовжимо. Настав час діставати моє желе. І можна подавати його Бену. Ну що, друзі, всі готові? Тоді відправляємо ваші страви на дегустацію. Вау, як прикольно! У мене є цілих три медові желе. Мабуть, почну от із цього. Виглядає апетитно. О, так це шоколадні кульки. Ням-ням-ням. От лише руки тепер усі в меді. Але це смачно. Далі я хочу спробувати лимонно-медове желе. Видавлюємо.
Ой-ой-ой, як же кисло! Бррр! Обличчя зводить, це неможливо їсти. Так, ну і нарешті залишилось спробувати останнє желе. Воно з мармеладними ведмедиками. Як же прикольно! Такий великий. Мені подобається. Кайф! Однозначно перемога дістається шефу. Ну, звісно, перемога моя. Сумніву жодного не було. У меню так багато всього, але я хочу морозиво. Гарний вибір, Бен. Твоя бабуся розуміється на хорошому морозиві. Мені потрібна полуниця, котру я зібрала зі свого городу сьогодні вранці. Пересипаємо у блендер і як слід перемішуємо. Далі заливаємо отриману суміш у форми для морозива. Ой, ви лише погляньте, у мене будуть цілих три морозива, а не одне. А тепер мені треба додати свіжого молока. Непогано, але це ще не все. Далі додамо трохи ківі, розріжемо і натремо на терці. Акуратно розрівняємо. І залишилось лише палички вставити. Та-дам! Ну а я зроблю морозиво у вигляді рулетів на спеціальній дошці. Дошка дуже холодна, тож на ній усе застигатиме. Виливаємо трохи молока. Далі трохи фанти. Вона надасть приємний колір та приємний ягідний смак. Чудовий напій. Чудово. Тепер додамо міні-орео. Це печиво таке шоколадне і смачне, що Бен просто збожеволіє від захвату. Залишилось все перемішати в єдину масу за допомогою двох лопаток. Ідеально. Вау, як круто, шеф! І у бабусі класне морозиво, а я ще нічого не зробила. О, знаєте що? Навіщо готувати морозиво, якщо можна купити його у морозивника? Будь ласка, одне морозиво. Прошу. Яке воно апетитне! Скоріше б його показати Бену.
Ну просто милаха. У мене все готово. Шеф, а ви доробили? Майже. Залишилось тільки зробити рулети і полити їх полуничним сиропом. Мабуть, додам ще лохину. Вона чудово поєднується з морозивом. От тепер все готово. Креативно. У мене також все готово. Прикрашаємо полуницею і можна подавати. Ну що, почнемо нашу дегустацію? Так. Вау, таке все апетитне. Мабуть, почну от із цього незвичайного морозива в рулетиках. Виглядає апетитно. Ам! Воно з таким приємним ягідним смаком. І Орео прикольно хрумтить. Тепер спробуємо морозиво від бабусі. Го, прикольно! Воно з полуничним смаком, а зовні схоже на кавун. Холодно, звісно. Бррр. Залишилось спробувати останнє морозиво. Виглядає так мило. Неймовірно. Яке вершкове. Однозначно віддаю перемогу сестричці. Я перемогла. Так, моє морозиво найкраще. Я ще не наївся. О! Приготуйте для мене яєчню. О, це я вмію. Мене мама вчила смажити яйця. Беремо яйце і розбиваємо ножем. Ей, а чому не виходить? Якесь воно міцне. Не знаю, у мене все розбивається. От, поглянь. Тепер на сковорідку кладемо жовток окремо, а потім заливаємо окремо білками. Так, яєчня вийде ідеальною. Викладаємо спаржу і... Мамочки, цим молотком я точно розіб'ю. Чи не розіб'ю? Та як таке можливо? Шеф, а у вас яйця розбиваються? Звичайно, у мене все розбивається. Але зараз не про це. І так, першим ділом мені знадобиться круасан. Розрізаємо круасан вздовж, а потім відкладемо. Далі візьмемо запашний сир з пліснявою.
А що за сморід? Фу, шеф, приберіть свій смердючий сир. Да уж, жахливий запах. Але це не завадить моєму приготуванню. Посипаємо яєчню кунжутом, викладаємо петрушку і можна подавати. Ой, шеф, приберіть все нарешті. Дуже неприємно. Да уж, вам простим любителям не зрозуміти цих вишуканих нот. Так от, натираємо сир на круасан. А тепер розбиваємо яйце. Підкидаємо і легким рухом розбиваємо шкаралупу. Яйце на круасані, залишилось лише відправити його до духовки. Ось так. Тепер чекаємо на повне приготування. Ну що ж, рецепт гарний, але у мене все простіше. Моя яєчня вже готова. Можна відправляти її до Бена. Бабуся, твоя яєчня вражає. Ну, а я тим часом вигадала, як мені вже таки розбити яйце. Я зроблю це за допомогою динаміту. Та це яйце знущається з мене. На ньому навіть тріщинки немає. І що робити? Дитино, я навіть не знаю. Краще глянь, що там у шефа. У шефа, як завжди, готовий черговий шедевр. Дістаємо круасан і можна подавати. Кожен приготував страву для Бена, окрім Хлої. Хлоя, не засмучуйся, можливо, у Бена вийде розбити це яйце. Ах, передчуваю смачний обід. А чому тут просте яйце лежить? Дивно. Воно зварене? Сире? Хлоя, ти вирішила мене пранканути? Ну ні, я тобі таке не пробачу. Так, а ось цей круасанчик виглядає апетитно. Але пахне неприємно. Добре, закрию ніс. Може, допоможе? Іу, яка гидота! Сир просто огидний. Мені не подобається. Ну що ж, а ось ця яєчня виглядає дуже знайомою. Її точно приготувала бабуся. І я знаю, що вона неймовірно смачна. Ой, та ну ці виделки та ніж. Навіщо вони взагалі потрібні, коли можна їсти руками? Як же смачно! Ця яєчня точно перемагає. Ой, яка я рада. Дякую, Бен, любий мій хороший.